Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я до вашої уваги хочу представити, як я роблю е, вафлі із гарбуза у сендвічниці. Так як зараз є гарбуз, треба його використовувати, тому зараз розповім, як я буду це робити. Дуже смачні виходять вафлі із варенням, з абрикосовим. В даному, в даному випадку я вам покажу. Пішли готувати. Натираємо на мілкій терці триста грамів гарбуза. Ось так. Геть мілко-мілко виходить. Далі додаємо дрібку солі, це для смаку. Потім столову ложку цукру, таку з гіркою, ванільний цукор, так трішки. Потім чайну ложку розпушувача, таку повненьку, і одне яйце. Все це розмішую і буду додавати борошно. Зараз гарбуз пустить сік, і це буде дуже добре. Борошно потрішки додаю, щоб не було лишнє. Ось таке тісто повинно бути. І буду випікати. Форму я нічим не змащую, воно не пристає. Ось так. Закриваю і випікаю чотири хвилини. Так, ось зараз глянемо, яке воно. Які ці вафлі. Ось такі вони на вигляд. І так робимо далі.
Ay, mi gatito.